У ній сорок п'ять кілограмів ваги, а обмундирування – десять кіло. І це ще без бронежилета. Берці тридцять п'ятого розміру, а на плечі автомат. Тендітна Валентина Акуленко – перша жінка-міліціонер, яка їде в зону АТО з Чернігівщини. На схід напросилася сама.
Це мій гражданський громадянський обов'язок, це перш за все. По-друге, я керівник. Поки я не побуду сама особисто там, не подивлюсь своїми очима, що там є. І тільки після цього в мене буде чиста совість для того, щоб відпустити своїх співробітників, які в мене в підрозділі.
Підлеглі таким вчинком командира аналітичного підрозділу вражені.
Про інших я не можу вам сказати. Я знаю тільки про свого начальника, я їм пишаюсь.
А от начальство від ідеї було не в захваті.
Як сказав начальник, я дожала командира підрозділу і дожала начальника для того, щоб поїхати. Начальник Едуард Володимирович тричі не підписував наказ про моє відрядження.
Збираються у дорогу Валентина серйозно. Як справжня жінка не забула й про помаду, щоб повернутися красивою. Але косметичка у такому відрядженні не головне.
сто двадцать патронов, четыре магазина. Все как положено, и здесь от ПМа еще магазин.
Кремезні чоловіки поглядають на крихітну жінку, вже готуються захищати. А керівники намагаються підшукати для полковника Акуленко роботу потихіше.
В зоне проведения АТО есть, э, ну, осталось еще у нас целый ряд работ, связанных с оформлением документации необходимой. Но я думаю, что женщина в самом лучше всего справится с этим.
Ні, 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 ні. Документи будуть тут, в цивільному житті.
Пані полковник запевняє, хоча в міліції звикла працювати більше головою, та бойова підготовка в неї не підкачає. Як-ніяк за плечима двадцять років служби.
Я добре стріляю, поводжусь зі зброєю також добре, тому все нормально, все в порядку.
Тож оперативні завдання жінка готується виконувати на рівні з рештою бійців.
Какие будут команды, такие будем выполнять. Ну вот как в Дебальцево было. Воевали в Дебальцево, воевали. Сейчас поедем на охрану громадского порядка, будем охрану громадского порядка осуществлять. То есть мы готовы ко всему, в принципе.
Ну, вы попали на...
Останні обійми, напутні слова і в дорогу. Цього разу зведений загін чернігівської міліції їде до Слов'янська.
Так, все, все будет хорошо, обещаю.